Знаєте, в Україні зараз змінюються правила гри. І це не про політику, це про виживання. Буквально. Давайте розбиратися, як абсолютно новий підхід до будівництва укриттів перевертає все з ніг на голову, від звичайних шкільних підвалів до гігантських підземних паркінгів.
Бо погодьтеся, повномасштабне вторгнення просто взяло і стерло все, що ми раніше думали про цивільний захист.
Те, що раніше було, знаєте, таким собі предметом в університеті чи пунктом у плані, раптом стало питанням номер один, національним пріоритетом. І, звісно, це стало поштовхом до тотального перезавантаження. Усі будівельні стандарти, які роками просто припадали пилом, пішли на повний перегляд.
Ну що ж, давайте пірнемо в цю нову реальність. І в її основі лежить один, але дуже важливий документ.
Ось він, головний герой нашої розмови. Новий стандарт, який запрацював з 1 листопада 2023 року, і тут важливо розуміти, це не просто якесь там оновлення. Ні, він буквально стер стару версію 1997 року. Це абсолютно новий погляд на речі, справжня зміна правил гри.
Але знаєте, що найцікавіше? Ці правила – це не щось застигле, вибите в граніті. Навпаки, це такий собі живий документ. Він постійно дихає, змінюється, адаптується. Кожен реальний досвід, кожен вивчений урок – все це одразу ж враховується і вноситься в норми.
Добре, з теорією розібрались. А як це виглядає на практиці? Що таке сучасне укриття за цими новими живими правилами? Це все ще той самий підвал з лавками?
Ну, по-перше, стандарт чітко розмежовує три основні типи. Є класичні сховища, це такі собі фортеці, герметичні, з фільтрацією повітря, готові до будь-якої халепи. Є простіші протирадіаційні укриття. А є, як на мене, найцікавіша річ – споруди подвійного призначення.
І ось тут, власне, і є та сама революція в міському плануванні. Просто уявіть, звичайний підземний паркінг, куди щодня ставлять авто. Або торговий центр, або навіть спортзал. Але вони одразу проєктуються так, щоб в момент тривоги, бац, і за лічені хвилини перетворитися на надійне укриття. Безпека стає частиною нашого звичного міського простору.
Але ж ми пам'ятаємо, що документ живий, так от він не стоїть на місці. І ось тут ми підходимо до найголовнішого. З 1 квітня 2025 року запрацюють нові зміни. І це, без перебільшення, абсолютно новий рівень безпеки.
І це не якісь косметичні правки, знаєте, там кому переставити. Ні. Це прощання з епохою простих примітивних бункерів. Це крок до чогось набагато, набагато розумнішого. До сучасної, витривалої інфраструктури, яка рятує життя.
По-перше, запам'ятайте цю цифру – 48 годин, рівно 2 доби. Саме стільки тепер зобов'язані працювати автономно всі системи зв'язку. Так, включно з Wi-Fi. І це ж не про те, щоб постити щось у соцмережах. В критичний момент інформація та зв'язок з рідними – це і є життя.
Ідемо далі. 1 квадратний метр – це нова норма площі на одну дитину в шкільних та садочкових укриттях. Здавалось би, дрібниця? Аж ніяк. Це не про комфорт, це про психологію, про те, щоби у шаленому стресі зберегти хоч трохи людяності і особистого простору для найменших.
І ось вам приклад того, наскільки все продумано. Навіть така, здавалось би, деталь, як розмір аварійного люка, тепер чітко регламентований – 60 на 90 сантиметрів. Ці цифри – це не просто бюрократія, це прорахована практичність, яка в момент евакуації може стати межею між життям і смертю.
Та знаєте, міцні стіни – це лише половина справи. Сучасне укриття – це набагато більше, ніж просто коробка, що захищає від вибуху. Воно має бути безпечним і доступним абсолютно для всіх.
То що ж іще, крім міцних дверей, тепер входить у цей обов'язковий пакет безпеки? Ключове слово «інклюзивність». Це тепер не опція, а вимога. Всі нові укриття повинні бути абсолютно безбар'єрними, щоб людина на кріслі колісному, літня людина, мама чи тато з дитячим візочком, щоб кожен, абсолютно кожен, міг легко і безпечно потрапити всередину.
Наступний шар захисту – вогонь. Тепер укриття – це, по суті, такий собі вогнетривкий сейф всередині будівлі, окремий пожежний відсік. Ось ця позначка, наприклад, REI 180, що вона означає? А те, що ключові конструкції мають витримувати прямий вогонь цілих 3 години. 3 години – це ж неймовірно дорогоцінний час для порятунку людей.
Звісно, збудувати таку складну річ – це непросто. Весь процес від ідеї до готового об'єкта тепер чітко прописаний в законі. І що найголовніше, він передбачає дуже і дуже серйозну персональну відповідальність.
Дивіться, це ціла система з 5 кроків. Спочатку проект, потім обов'язкова експертиза, далі погодження з ДСНС, потім приймання в експлуатацію і нарешті реєстрація. І на кожному з цих етапів тотальний контроль, жодних шансів схитрувати.
І якщо хтось раптом вирішить, що на цьому можна зекономити або просто махнути рукою, ну, наслідки будуть дуже неприємні. Йдеться не лише про адміністративні штрафи. Якщо через неналежний стан укриття чи закриті двері станеться трагедія, це вже кримінальна відповідальність, це в'язниця.
І що важливо, це не якась там розмита відповідальність фірми чи організації. Ні, закон чітко вказує пальцем на конкретних людей: директор школи, керівник бізнес-центру, голова ОСББ. Саме вони несуть персональну відповідальність. Ризик, як то кажуть, стає особистим.
І все це підводить нас до фінального питання. Чи стануть ці нові, справді прогресивні стандарти лише стосами паперів і правил? Чи все ж таки вони закладуть фундамент по-справжньому стійкого і безпечного суспільства? Відповідь, зрештою, залежить не від товщини бетону, а від відповідальності кожного з нас.